Далі розмова піде про здоров'я. З початку жовтня на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять перехворіли майже півтора мільйона українців. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Нині епідемічний поріг перевищено лише в одній області – Чернівецькій. Детальніше про рівень захворюваності там готовий розповідати наживо з Чернівців наш кореспондент Іван Сірецький. Колего Іване, вітаємо. Добрий ранок. Якою є епідситуація на Буковині і чи загрожує регіону запровадження карантину?
Вітаю, колеги. За попередній тиждень у Чернівецькій області зареєстрували понад п'ять тисяч шістсот випадків ГРВІ, зокрема сто двадцять сім буковинців захворіли на коронавірус. За інформацією епідеміологів, захворюваність на території регіону має високий рівень інтенсивності, а епідпоріг перевищено на двадцять дев'ять відсотків. Плюс-мінус подібну картину спостерігають уже декілька тижнів поспіль. Проте, якщо захворюваність на ГРВІ від тижня до тижня поступово зростає, то на ковід, навпаки, поступово, плавно знижується. Щодо карантинних, імовірних карантинних обмежень, то про якийсь загальнообласний карантин мова наразі не йде, однак локально, де є спалахи інфекції, органи влади, а також керівники підприємств та закладів освіти можуть у будь-який момент запровадити певні протиепідемічні заходи.
До прикладу, в школах можуть застосовуватись дистанційна форма навчання або припинення навчально-виховного процесу в разі відсутності з приводу ГРВІ двадцяти і більше відсотків дітей. Це основний протиепідемічний захід в дитячих організованих колективах, він ефективний.
Саме діти до вісімнадцяти років нині становлять дві третини від загальної кількості буковинців, які захворіли за попередній тиждень. Частину малюків доводиться госпіталізувати, однак більшість лікується амбулаторно. Ми побували у міській дитячій поліклініці Чернівців, яка є найбільшою в області, і серед інфекцій, які тут діагностують у дітей, різні ГРВІ, а от коронавірус практично не трапляється. Якщо говорити про вікові групи, то в основному хворіють дошкільнята від п'яти до семи років, а також підлітки. Ну і в поліклініці кажуть, що хоч до них звертається зараз чимало маленьких пацієнтів, але показники захворюваності не є якимись аномальними, а навпаки вони характерні для цього сезону.
Звернулися з гострими респіраторними вірусними інфекціями поза минулий тиждень тисяча, минулий, наприклад, тиждень тисяча тридцять дев'ять, тобто це не є показники, які, ну, якимось чином впливають на, ну, таку, на епідситуацію і там потребують якихось термінових заходів.
Водночас пік захворюваності у Чернівецькій області епідеміологи очікують у січні-лютому. Кажуть, так відбувається із року в рік. Тому закликають буковинців, аби уникнути важких наслідків хвороби, обов'язково вакцинуватися від грипу та ковіду. Наразі у мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Дякую, Олександр. Олександр Сір... Іван Сірецький, перепрошую, Іване, Іван Сірецький про епідситуацію в Чернівецькій області і загалом на Буковині розповів наживо.